Трайдент. Потрійний удар по бур'янах.
До нас приєднався Олександр Конопацький, продакт-менеджер АХТ з напрямку гербіцидів. Сашу, привіт!
Привіт. Привіт усім.
Що, Саша, що ти нам сьогодні хочеш презентувати? Дай вгадаю, це гербіцид Трайдент.
Давайте поговоримо про гербіцид Трайдент, потрійний удар по бур'янах. І ми йшли при роботі над новим продуктом, відштовхуючись від потреб, які є у агрономів, у технологів стосовно гербіциду, який потрібно на пшеницю. І для роботи склали для себе список, чого потребує сучасний агроном від гербіциду на пшениці. І як бачите, список вийшов доволі довгий, але дійсно всі ці потреби потрібно закривати. Це і знищення широкого спектру бур'янів, відсутність фітотоксичності, мати можливість внести препарат в широку фазу, внесення восени і весною. І ми працювали над цими всіма питаннями для того, щоб вирішити їх і дати сільгоспвиробникам хороший інструмент для підвищення їхньої врожайності. Отже, презентую вам новий трьохкомпонентний системний гербіцид Трайдент з діючими речовинами трибенурон, флорасулам і флуметсулам. Це системний гербіцид, який випускається в препаративній формі гранули, що диспергуються, і він зареєстрований на озимій пшениці, озимому ячменю, а також на ярих зернових культурах. Норма 25-35 грам і оприскування в період вегетації. Від фази 2-3 листків до фази прапорцевого листа включно. Цікаво те, що даний препарат комбінує в собі діючі речовини із двох різних груп. Це сульфонілсечовини і триазолпірамідини. І завдяки поєднанню цих двох груп діючих речовин ми отримуємо як швидку дію, яка починається вже на 5-7 день, так і м'який вплив на основну культуру. І за рахунок також комбінації трьох діючих речовин ми отримали широкий спектр контролю бур'янів. Як бачите на відео, і тут у нас досить широкий спектр чутливих, середньочутливих і бур'яни, зокрема, які ми контролюємо, це лобода біла, це must-have для контролю, це зимуючі бур'яни, такі як грицики, мак, падалиця соняшнику, всі види, це і класичний трибенурон, і містійкий. Також ми контролюємо підмаренник чіпкий, навіть в фазі до 14 кілець, тобто перерослий, паслін чорний, і падалицю класичного ріпаку. Це всі основні шкодочинні об'єкти, які в нас є. Особливу увагу ми звертаємо на соняшник, адже це та культура, яка в сівозміні присутня фактично на 99% у господарствах. І в даному випадку Нам потрібно поборотися із різною падалицею. Зверніть увагу, як він контролює на фото справа. І якщо не поборотися із падалицею, з бур'янами, ми тоді отримуємо такі проблеми в полі, як забур'яненість, що може негативно вплинути на розвиток самої культури, може негативно вплинути на процес збирання, що потребує додаткового очищення і сушки. І тому на це звертаємо увагу і ефективно контролюємо падалицю соняшників. Також за рахунок оптимізації норми флумецуламу в нашому препараті ми досягли того, що можемо висівати основні культури в сівозміні після застосування трайденту. Це можна сіяти як ріпак, соняшник, сою. Ми не рекомендуємо лише висівати буряк. Якщо ви поле готуєте під буряк, доцільніше використати якийсь інший наш препарат. Це може бути Гренадер Максі або Десулам. І також по фітотоксичності це один із найважливіших факторів, який враховує агроном при виборі гербіциду, тому нам важливо уникати даного моменту. І ми провели дослід на ярому ячмені у фазі початку виходу прапорцевого листка, застосували препарати в різних схемах, ви їх бачите знизу. Зверніть увагу, Трайдент в нормі 35 грам, це максимальна зареєстрована норма. Номер 3 виглядає майже так само, як необроблений варіант. На противагу цьому дуже популярна на ринку суміш трибенурон, тифенсульфурон і флорасулам має пригнічення, це видно по розміру колосу, яке навіть є більшим, ніж наш Трайдент при перевищеній нормі у 1,5 рази. Тобто Трайдент працює м'яко навіть без використання антидоту. Також важливо порівняти препарат між собою для того, щоб зрозуміти, що потрібно саме вам для закриття ваших потреб. Трайдент є м'яким і ефективним препаратом на зернову пшеницю, на зернові культури, на пшеницю і на ячмінь. Він контролює підмаренник чіпкий, контролює багато широкий спектр бур'янів, але при цьому має м'яку дію на культуру і не пригнічує її, що не призводить до зменшення врожайності, відповідно, знову ж таки, не потрібно використовувати антидот. Порівняно із сумішю флумецулам і флорасулам, ми маємо кращу дію на осоти і на лободу білу. Тому отримуємо одночасно хорошу ефективну дію препарату і м'яку дію на культуру. Також потрібно препарати створювати таким чином, щоб вони були зручні для використання. І якщо ви пригадаєте перше внесення на пшеницю, це завжди багато препаратів, дуже багато каністр на полі. Адже у вас одночасно йде внесення гербіциду, інсектициду, фунгіциду, це може бути мікродобрива, регулятори росту. І тому, щоб агроном і механізатору було легше працювати із усіма цими продуктами, ми поєднали три діючі речовини в один продукт, який зручний в застосуванні, Маленька норма використання 25-35 грам. Це забезпечує зручність використання і попадання точної норми в пропорціях на гектар для ефективної їхньої роботи. Фаза застосування від 3 листків до прапорцевого листка включно, що нам дає широке вікно застосування. Перш за все, це можливість підібрати оптимальну фазу для внесення гербіциду на пшениці, адже часто в наш захист вмішуються такі фактори, як погода, це можуть бути похолодання, приморозки, дощі. Це також можливий той факт, що не вся падалиця ще зійшла на момент, коли нам потрібно оприскувати, наприклад, гормональними продуктами, які треба внести до фази другого міжвузля. То тут в даному випадку ми можемо дочекатись оптимальних умов для спрацювання препарату і за одне внесення спрацювати і знищити всю небажану рослинність на полі і зробити це безпечно для культури. Трайдент можна вносити як восени, так і з осені, і це важливо для господарств, які є інтенсивними і рахують добрива і вологу ще з осені, і вносять гербіциди для подолання даних небажаних об'єктів в своїх полях із осені. Весною так само він чудово працює, знову ж таки, це забезпечується широким вікном застосування. Є господарства, які можуть використовувати з осені гормональні продукти. І я особисто в практиці стикався, коли з осені був застосований препарат на основі 2,4-D і флорасуламу. З осені жодних явних ознак фітотоксу не було, але весною, коли пшениця почала виходити в колос, проявився ефект вивиху колоса, що значно вплинуло на продуктивність культури і на загальну врожайність, тобто відбувається гормональний збій в культурі. Тому не можна використовувати 2,4-D, дікамба з осені, краще використовувати сульфонілсечовини, які є більш безпечні для даної культури. Є моменти, коли з гормоналкою навпаки затягують весною і вносять її пізніше, ніж 32 фаза. Препарати, які не зареєстровані в цю фазу, це також може негативно вплинути на колос, призвести до його деформації, відповідно до зменшення продуктивності культури. Тому тут теж сульфонілсечовини є більш безпечні із урахуванням свого ширшого вікна застосування. І оскільки цей препарат буде використовуватися на всій території України, ми провели досліди в різних регіонах і зараз ми продемонструємо, поділимося з вами результатами саме польових дослідів, які ми отримали. Отже, ефективність проти лободи ми бачимо навіть проти перерослого даного бур'яна в фазі 8-10 листків контролюється чудово, результати на 14-й день, навіть перерослу лободу він контролює гарно. Хороший контроль імі і трибенурон-стійкого соняшнику, також контролюється класичний соняшник, спалюється точка росту і потім листки гинуть вже за 2 тижні.
Побачили хорошу ефективність на сокирки польові, в тому числі на перерослий бур'ян. Круто контролює гірчицю у всіх фазах. Це за рахунок трибенурон метилу у поєднанні з флорасуламом. По амброзії. Зверніть увагу на амброзію. Це проблемний бур'ян, який все більше поширюється із півдня на центр і захід нашої країни. Це проблемний бур'ян, який потрібно контролювати у ранніх фазах росту і розвитку культури. Тобто на фото зліва ви бачите контроль амброзії у фазі двох листків. І на фото справа це вже амброзія 6-8 листків, яка пригнічується в рості, але повністю не знищується. І це стосується багатьох гербіцидів проти даного бур'яну. Тому, якщо у вас домінуючий вид амброзія, орієнтуємось на даний бур'ян і ловимо його в фазі, працюємо максимальними нормами 35 грам в озимій пшениці, 30 грам в ярій пшениці і ячмені. Паслін чорний, мак дикий та інші зимуючі бур'яни теж добре контролюються. Зверніть увагу на кучерявець Софії. За рахунок поєднання трибенурону і флуметсуламу ми отримуємо в дослідах хороші результати в поєднанні з іншими препаратами навіть по перерослому кучерявцю Софії на фото, яке ви бачите справа. І відмінний контроль, коли ви ловите її в оптимальній і в чутливій фазі. І також додатковим бонусом від препарату за рахунок поєднання діючих речовин ми отримуємо вплив на ваточник сирійський. Ми пригнічуємо молочай лозяний і вже на етапі росту і розвитку культури вони не спричиняють такого негативного впливу на зернові культури. Отже, переваги даного препарату – це, по-перше, широкий контроль основних бур'янів, контроль падалиці соняшників всіх видів і контроль падалиці ріпаку класичного. Це контроль лободи, осотів, пасльону чорного та інших проблемних бур'янів у пшениці. Відсутність обмежень сівозміни для основних сільськогосподарських культур. Немає фітотоксичності на культуру і можливість застосування даного препарату як весною, так і восени. Таким чином, наш список, який ми склали для те, чого потрібно вимагати агроному і технологу від нашого препарату, фактично ми все виконуємо. І ми розуміємо, що даний препарат є ефективним інструментом у вирішенні проблем із бур'янами в зернових культурах і одним із важливих інструментів для досягнення максимальної ефективності технології вирощування пшениці.
Це все?
Так, це все, Жень. У мене все.
Нічого собі, як ти бодренько вклався в таймінг, Саша, дякую, <laughs> дякую тобі. Ми майже тепер встигаємо в графік. Добре, тоді дякую тобі дуже за цю презентацію. Достатньо, ти можеш не налаштовувати, ми далі, все нормально. Ми перейдемо до блоку питання-відповідь. Нам вже дуже активно, ми тут це відкрили скриньку Пандори, сказали, що можна почати задавати питання, і нам вже трошки насипали питань.
Це добре, значить цікаво.
Я почну з питань, які задавали в прямому ефірі, і потім перейдемо до питань, які ми збирали протягом сезону. Добре? І так, перше питання. Яку діючу речовину ви рекомендуєте для контролю падалиці імістійкого ріпаку восени та навесні? Ну, я ж правильно розумію, КЛ ріпак – це імістійкий.
Так. Дивіться, імістійкий ріпак можна контролювати лише одним гормональним продуктом, це МЦПА. Але там також потрібно бути обережним по фазах застосування. Із сульфонілсечовин, оскільки це АЛС, сульфонілсечовини теж відносяться як імідазолінони до АЛС, вони можуть пригнічувати ріпак, але не знищувати повністю. По нашій схемі, як працюємо ми, ми застосовуємо Трайдент з осені. Ви заганяєте ріпак в стрес, він фактично перестає рости і накопичувати поживні речовини. І весною ви ріпак, який залишився, добиваєте дисуламом. Це 2,4-D і флорасулам. У фазі до 32-ї фази на пшениці, тобто до другого міжвузля. Це хороша схема, яка працює в багатьох господарствах. За рахунок флумецуламу маємо підсилення якраз проти імі ріпаку. Головне зловити його фазу. 2-4 листка, коли він маленький, він пригнічується, синіє, перестає рости, перестає накопичувати поживні речовини, основна його частина вимерзає. І те, що залишається, ми весною підчищаємо. Або, як варіант, використовувати МЦПА з осені.
Дякую, дякую, Саша, дякую, Олександр. Класне питання. Та взагалі всі питання такі хороші. Наступне від ТОВ «Агротехнологія 21». Питання таке: Трайдент обов'язково Трайдент, застосування з прилипачем обов'язкове і Агропав Екстра чи Агропав також підійде?
Ми рекомендуємо використовувати Трайдент з агропавом Екстра в концентрації 0,1% розчин, тобто 100 грам на 100 літрів води. І також ми відтестували Агропав Екстра, також ми відтестували такі прилипачі, відомі на ринку, як Тренд і Віволт. З ними теж допустимо використовувати Трайдент.
Але прилипач обов'язково.
Прилипач має бути обов'язково, оскільки це суха препаративна форма, прилипач має бути обов'язково і якісний. Три ми відтестували, за них гарантуємо. Агропав Екстра, Віволт і Тренд.
Угу.
Дякую. Так, наступне питання. Чи можливо розділити препарат по внесенні, тобто внести 15 грам восени і ще 20 навесні, від Діми Кобзаря?
15 грам – це занизька норма, він не буде контролювати всі види бур'янів, особливо якщо у вас можуть проскакувати осоти. Ми можемо, наприклад, залежно від проблематики, з осені, як варіант, може бути внесений Трайдент або Гренадер, і весною, в залежності від того, що у вас залишається, у нас достатньо широке портфоліо, щоб розділити ці внесення, але мінімальна норма Трайденту не повинна становити менше, ніж 25 грам на гектар. Потім дивимось по бур'янах. Як я акцентував увагу на амброзії, яка працює в нас вже весною, завдає нам шкоди, нам там потрібна максимальна норма 35 грам. Тому таке я не радив би робити, краще застосувати два різних гербіциди в повних робочих нормах.
Дякую. Ну і тут, користуючись моментом, я згадала ще питання, яке нам задавали під час фізичних навчань господарства, також по діленню. Чи можна Трайдент вносити двічі за сезон навесні, якщо треба проконтролювати другу хвилю падалиці соняшника?
Офіційна реєстрація Трайденту один раз за сезон. І це не потрібно робити з технологічної точки зору, тому що на перше внесення ми вносимо Трайдент, забираємо першу хвилю, забираємо всі зимуючі бур'яни. На друге внесення у нас є препарат Унісулам, це флорасулам 100 грам на літр, і ми можемо дочекатися до фази прапорцевого листка, коли нам потрібно, і спрацювати ним у нормі 40-60 грам, і таким чином знищити всю падалицю соняшника в другу хвилю.
Тобто Трайдент 35.
Трайдент на перше внесення 25-30 грам, в залежності від видів бур'янів, і потім на друге внесення проти другої хвилі соняшнику Унісулам.
А який має бути розрив між внесеннями продуктів?
Від 14 до 21 дня, мінімум 2 тижні, якщо сприятливі умови для відновлення культури.
Дякую. Тобто по діленню Трайдента повна технологія тепер у вас є. Ще питає Олександр Бик. Ага, чим працювати після Трайденту, якщо маємо другу... А, все, це питання ми відповіли, виходить, це воно. І від Діми Кобзаря питання, чи справиться препарат з падалицею імі соняшника?
Падалиці і соняшник контролюється за рахунок поєднання флорасуламу і флумецуламу і знищує падалицю соняшника як імістійкого, так і трибенурон-стійкого. Так.
Наша відповідь так. І от тоді ще питання з навчань офлайнових, чи забирає не треба?
Не треба контролює, знову ж таки, фаза, враховуємо фазу, чи її краще забрати чим раніше, 2-4 листка, нормально, так, не треба контролюється.
У вас є два так. <laughs> Два так, залишилось третє. Да? Питання з навчань. Чи рекомендуєте використовувати Трайдент в 31-32 фазу, чи краще ці фази пропустити, тому що в них закладається колос?
Гарне питання, воно більше стосується фізіології. Ми розуміємо, що по фізіології пшениці у нас в кожній BBCH фазі або в макрофазах відбуваються певні процеси із колосом, в тому числі це 31, 32, тут залежить від забур'яненості поля. Якщо ви змогли поборотися з бур'янами раніше, або у вас поле відносно чисте, ви можете цю фазу пропустити. Але якщо у вас забур'янене поле, воно завдає більше шкоди на продуктивність культури, ніж внесення препаратів у цю фазу. І тим більше ми знаємо практику дуже широкого використання, це 2,4-D в фазі виходу в трубки, і це не має негативних наслідків для продуктивності культури. Тому можна використовувати.
Так, дивлюсь, у нас щось питання призупинились в трансляції. Це ми що, так вичерпно, виходить, все розповідаємо, що у вас прямо питання закінчились. Але в нас ще є гарні питання з навчань. От таке цікаве, Саша, навіщо в складі флумецулам, якщо він контролює тільки паслін чорний?
Дану пропорцію флумецулама ми вираховували в своїх дослідах, ми робили різні комбінації діючих речовин, і саме ця комбінація з флумецуламом, вона показала себе найкраще. В даному випадку флумецулам відіграє роль підсилювача, окрім того, що він контролює паслін, але паслін – це не є основний бур'ян пшениці. Він підсилює трибенурон проти лободи, яка стає зараз стійкою до сульфонілсечовин, і це помічають багато аграріїв. Він підсилює проти підмаренника. Флорасулам, ми бачимо кращу дію. Особливо добре ми побачили підсилення дії проти такого бур'яна, як кучерявець Софії. Теж хороша дія, особливо на перерослий бур'ян і підмаренник чіпкий. Перерослий підмаренник теж добре контролюється, воно підсилює дію, особливо у стресових умовах, коли якісь перепади температури, суміш із флумецуламом працювала краще, ніж трибенурон плюс флорасулам. Це виведено просто з дослідів, ми побачили це на практиці, як він працює, тому саме така доза.
Тобто не тільки паслін чорний у нас виходить. Добре. Дивись, ще питання по... Ну ти про це казав, але я все ж таки зачитаю, чи можна після внесення трайденту сіяти буряк?
Ми не рекомендуємо після трайденту сіяти буряк, оскільки там є флумецулам, ми знизили його норму на 30% порівняно із основними препаратами, які є на ринку, але все одно це дуже чутлива культура, і в нас в портфоліо є велика кількість препаратів. У нас може бути там застосований десулам, може бути трибенурон з флорасуламом, може бути унісулам, тому в даному випадку недоцільно сіяти буряк після застосування трайденту. Та його і у нас в Україні не так багато сіється, тому тут можна підібрати.
Ну, просто на всяк випадок зафіксуємо, щоб...
Це недоцільно.
Да.
Щоб це було прям...
Для максимального уникнення ризиків сільськогосподарським виробником ми не рекомендуємо, тому що різні ґрунти, різні умови, pH ґрунту, ми не можемо спрогнозувати, скільки буде опадів від періоду внесення до періоду посіву буряку, і тому ми уникаємо цих мінімальних ризиків і не рекомендуємо сіяти цукровий буряк.
О, прилетіло ще одне питання в чат Ютубу. У випадку внесення Трайдент та Унісулам після нього, чи не забагато 12 грам флорасуламу і чи не призведе це до токсичності на культурну рослину?
Гарне питання. Флорасулам дуже швидко рослиною розкладається. Ми ніколи не помічали в дослідах надлишкової фітотоксичності і зменшення по врожайності, тим більше, що це дуже поширена схема серед сільгоспвиробників, але якщо ви боїтеся цього, ви можете, тут два варіанти, можна використати 2,4-D, наприклад, чистий, можна використати клопіралід із наших, або можна взяти, наприклад, на перш Трайдент і так само по прапорцевому листу проти другої хвилі бур'яну можна використати гербіциди на основі МЦПА. Це теж нормальна допустима практика.
Угу. І тут є таке ще цікаве питання з подковиркою. Чим Трайдент краще за продукт галоксифен метил плюс флорасулам?
Хороший препарат галоксифен-метил плюс флорасулам, до нього немає ніяких питань, але за рахунок наявності в трайденті трибенурон-метилу він буде краще контролювати осоти. Якщо у вас є осоти в полі, то вам потрібно з ними боротися так чи інакше. І в даному випадку Трайдент буде мати кращу дію на осоти, ніж вище зазначений гербіцид.
Угу. І маємо останнє питання, якщо раптом ще ніхто не додасть своє в чатіку. Одразу видно, що питають практики, тому що намагаються все порівняти. От понятно, що у людей немає якогось відорваного від життя продукту, все порівнюють. От питання таке: є продукт тифенсульфурон метил, трибенурон метил і флорасулам, за рахунок чого фітотокс Трайдента менше, ніж у цього продукту?
За рахунок заміни тифенсульфурон-метила флумецулам, м'якша діюча речовина на зернові культури, і це видно в дослідах, що поєднання саме комбінації трибенурон, флумецулам і флорасулам дає менш фітотоксичний вплив на культуру. Бо тифенсульфурон доволі жорстка діюча речовина, і в тому препараті, який ти озвучила, не використовується в великій концентрації. Тому за рахунок цього до даного препарату він в новій генерації має антидот, отже, відповідно, маємо негативний вплив на культуру. В комбінації трибенурон плюс флорасулам плюс флумецулам препарат працює м'яко навіть без застосування антидоту.
Ну, тоді у нас дякую тобі, Саша. На цьому у нас, в принципі, ми вичерпали всі питання. Якщо раптом у когось лишились питання, ви можете задати їх або зараз, або якщо ми перейдемо до наступних продуктів, то просто все одно пишіть. Хто буде дивитись в записі, пишіть, ми відповімо просто потім вже трохи згодом, письмово або якось інший спосіб знайдемо. Дякую тобі, Саша.
Бажаю вам успішного сезону.
Та.
Трайдент – потрійний удар по бур'янах. Новий трикомпонентний гербіцид від АХТ. Містить у складі трибенурон метил, флорасулам, флуметсулам. Трайдент відмінно контролює лободу білу, види осотів, паслін чорний та підмаренник чіпкий до 14 мутовок, падалицю соняшника, в тому числі імі та сульфостійкого, та падалицю класичного ріпака. Трайдент не має фітотоксичного впливу на культуру, не має післядії на наступні культури в сівозміні та має широке вікно застосування. Трайдент – це трикомпонентний гербіцид для найвибагливіших фермерів. Трайдент від бренду «Агрохімічні технології».